Газова кабала. Черговий сюрприз приготував монополіст українцям, в тому числі бердянцям. Представники енергопостачальника вимагають від голів об'єднань співвласників багатоквартирних домів укладати з ним чи з іншими ліцензійними організаціями контракти на технічне обслуговування мереж. В іншому випадку
Как гласит ПБСГ у нас, то есть незабезпечення власником технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж призводить до відключення.
Забороняється експлуатація газових мереж.
Забороняється.
Забороняється. Я вам доповню.
То есть сейчас мы идем к такому моменту, что с 1 мая мы будем иметь как бы право отключать эти дома.
То, что ожидают відключення, так?
Из 600 у нас порядка чуть меньше 300 подписали с нами акты разграничения, и вот 4 взяли на ознакомление договора.
бердянці не поспішають укладати такі договори, бо вважають, що представники монополіста намагаються передати старі магістралі об'єднанням співвласників, а після цього ще брати плату за утримання мереж.
Когда только создавалась ОСМД, были заключены вот такие договора на бесплатное обслуживание газовых сетей. Я сейчас вам все покажу. Здесь подписан. Вот. На технічне обслуговування системи газопостачання житлових будинків, громадських будівель и тому подобное. Это были такие договора. Это договор, допустим, с моего дома.
Представники монополіста стверджують, що договори, які укладалися раніше, недійсні. До того ж, їхній організації, незважаючи навіть на постійне зростання тарифів, невигідно безкоштовно утримувати мережі.
Раніше з 1997 року діяв наказ про проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Оскільки плата за такі роботи операторам ГРМ протягом останніх 2 років не отримували, то можна сказати, що це була свого роду діяльність на громадських засадах. Для її виконання оператор ГРМ справно виділяв техніку і фахівців, хоча дефіцит останніх через невисоку зарплату з кожним роком зростає. Тому після низки перевірок і аналізу ситуації Мінрегіонвугілля скасували старий наказ.
Если бы я подписала этот договор на обслуживание этих газовых систем, у меня на мой дом распечатка именно бульвар Шевченко, будинок 4. За обслуживание выставляют 16 663 гривны в год. Такая точно пятиэтажка, вот я председателем на волонтеров 51. Там выставили дом волонтеров 51 на обслуживание 6840 80 в год. Разница в сумме.
Дома идентичны.
Представники монополіста попереджають, зосталося зовсім мало часу до 1 травня. Після цієї дати будуть вжиті санкції. 12 березня відбулася зустріч голів об'єднань співвласників, на якій обговорювалося це питання та прийнято рішення зустрітися з представниками газопостачальника.
Нет полномочий для того, чтобы подписать. Вот согласно кодекса абсолютно никакого.
Конечно, нет. Конечно, нет.
Кто подписывает? Власник, балансоутримувач. То, что мы о чем говорим. ОСББ не є власником, ОСББ не є балансоутримувачем.
Тем более не у всех есть еще техническая документация, которая не передавалась ЖЭКу.
Да почти ни у кого ее нет.
Технической документации нет.
Ни у кого нет. Ни у кого нет. Это так странно.
Мы, когда уже даже дошли до такого вопроса, хорошо, вы хотите передать вот эти газовые мережі. Давайте тогда составим акт фактического состояния, план технічного обслуговування, кто, когда это делал. А мы, говорит, не были попередніми власниками, мы обслуживали, там, да, там было заложено, но оно уже выводится из цены на газ. Секундочку, вы обслуживали, я говорю, сколько вот ОСМД существует, ни одного, говорю, вашего человека не видел.